А ви знаєте, де знайти інстаграмний посуд у Рівному? Ходіть, покажу.
Ми знаходимося за адресою Василя Червонія, 26, а саме за супермаркетом Новус. Потрібно лише пройти парковку, і біля воріт ви побачите нашу вивіску. Поворот направо, і одразу видніється кухонний девайс.
Ну що, запрошую вас в гості.
Скажемо одразу, вибір дуже великий. Всіма улюблені керамічні менажниці, той самий мінімалістичний посуд.
А також
Але ж скоро вже буде Пасха. У нас в магазині ви вже можете активно готуватись і скуповувати весь посуд, тому що він дуже красивий.
ага.
Крім цього, маємо базові товари, бокси від народного продукту, великий вибір сковорідок та столового приладдя, також ножі, дошки, чайники.
Окрім пари, а також к посуд,
Ну і звісно, ми не забули про діток. Посуд, який не б'ється, різноманітні класні герої, ще формочки для морозива.
а ще це все
Все за дуже доступною ціною. А ще ми робимо власні фото та відео.
ну
І короночка – це посуд.
і супер а ну і з
Красивезні набори на подарунок, сучасні серії посуду, також, звісно ж, базовий. Той самий. Неймовірними візерунками посуд, наче морська хвиля. До речі, він виготовлений з кераміки, тому дуже стійкий до перепадів температури.
для стій тури і
Також маємо такі трендові стакани. Звісно, не можу не нагадати про наші каструлі різних розмірів та матеріалів.
різних
Доставка по всій Україні та весь товар в наявності. Ну і звісно, ми креативні, тому дістаємо камеру з каструлі.
Чекаємо на вас!